Борисом Олександровичем я привітався зразу. Так, все у нас?
Да, все, спільне засідання.
Так. Зараз проводимо, шановні, спільне засідання по цих питаннях. Да? Головує в нас сьогодні Микола Миколайович е, по черзі. Да? Секретар ми вибираємо. Хто?
Е, да, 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 за секретаря.
Голосуємо за... Гол- Голосуємо за секретаря Коров'якова Людмила Миколаївна.
Коров'якова Людмила Володимирівна.
Ру- ру- Руками, так?
Руками, да.
Да.
Хто за?
Хто за? Поздравляємо, Людмила Миколаївна. А, кажу Людмила Миколаївна. Люда, да.
Людмила Валентинівна.
Валентинівна, да. Так. Все, приготувалися? Так, будь ласка, Микола Миколайович.
Порядок денний на сесію.
На комісію.
На комісію.
Черговий. Порядок денний засідання комісії. Перше питання про внесення змін до статуту Лисогірського ліцею Мигіївської сільської ради Первомайського району Миколаївської області.
Так.
Хто у нас на комісії?
Я, я, я скажу, значить, е, передала Вікторія Валентинівна клопотання, щоб внесли зміни до статуту Лисогорського ліцею у зв'язку з тим, що в самому статуті неправильно вказана адреса була будівлі школи.
Ти?
Через це е, ми повинні внести зміни для того, щоб е, статут оновили по-новому. Питання.
Питань нема.
Так, виносимо на сесію.
Виносимо на сесію. Голосуємо, хто за. Ні. Не руками.
Да, голосуємо по списку, щоб було чути.
Голосуємо по списку.
Да. Да, список.
Так, список. А є Базалук Антоніна Октавівна. Галісевич Руслан Ігорович.
Голісевич.
А, Голісевич, вибачайте.
За.
Добня Павло Юрійович.
За що це?
За статут, зміну статуту.
Єремєєва Галина Сергіївна. Жукова нема. Жуматі Анатолій Анатолійович. Зацерківний Микола Миколайович. Нема. Калмазан також нема. Коваленко Віктор Юрійович. Коверний Борис Олександрович. Корова Любов Вікторівна.
За.
Коровякова Людмила Валентинівна. Валерія Павлух Олена Володимирівна. Почтаренко нема, да?
Нічого не.
Є Почтаренко.
Ну, за церківний йде.
Нема.
Е, Співак Володимир Борисович. Фрижин Микола Миколайович, так. Чепурна Галина Петрівна.
Так, так.
Так.
І за
Все, і Зацерківний Микола Миколайович.
Доброго.
Е,
Голосуйте, Миколаївич. Зміни в статут.
Зміни статуту Лисогірському Лисогірському ліцею.
У нас комісія. Ліцею.
За, що там, хто там?
чотирнадцять за, питання прийнято.
Виносити на сесію.
Виноситься на сесію.
Виносить, виноситься на сесію.
Виноситься на сесію.
Друге питання про затвердження проекту землеу- землеустрою щодо відведення земельної ділянки шляхом поділу земельної ділянки з кадастровим номером таким-то за зміною цільового призначення.
Е, Розроблено проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності шляхом поділу цієї земельної ділянки на дві.
Володимир,
Ем, Дві земельні ділянки площею перша становить нуль шістнадцять га, друга залишається нуль сімдесят га. Е, Ця земельна ділянка, що становить площу нуль шістнадцять га, змінюється цільове призначення її, е, бо це була земельна ділянка запасу комунальної власності. Наразі змінюється цільове призначення для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Е, Це планується для обміну з власником е, паю, на якому роз...
Шкулепою, да?
да, зі Шкулепою.
Угу. Це скільки соток там?
Прошу винести на розгляд сесії шістнадцять соток.
Угу.
Так в нього теж шістнадцять сформовано.
І в нього так само буде шістнадцять.
Да.
Обмін здійснюється на рівнозначні ділянки. Ну, е, площею.
Питання зрозуміле?
В нього шістнадцять і...
А ми можемо робити проект по землеустрою?
Це ця земельна ділянка ділиться, де ведемо водопровід до свердловини.
Хто може робити? Ми? Ну да. А без проекту ми не змогли б змінити цільове призначення.
І треба поділити йому і.
А нам треба зразу визначення для ведення товарно сільськогосподарського виробництва, що в нього для ведення товарно сільськогосподарського.
Ну да. Ми ж беремо з пая.
Ми, да, і ми йому повинні дати таку саму.
Угу.
Питання зрозуміло, шановні депутати?
Угу.
Друге питання. Тоді про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки
А мораторій не впливає? Мораторій не впливає?
Ні, на це не впливає.
шляхом поділу земельної ділянки з кадастровим номером за зміною цільового призначення.
Це ж приватна власність. Його приватна.
Прошу голосувати.
Він має право розпоряджатися.
Базалук Антоніна Октавівна.
Ну то не наш.
А це комунальна. Ми ж не передаємо безоплатно у власність. Там буде обмін для суспільних потреб.
А.
Олексійович Руслан Юрійович.
За.
Довбня Павло Юрійович. Довбня Павло Юрійович. Угу. Єремєєва Галина Сергіївна. Жуматі Анатолій Анатолійович. Зацерківний Микола Миколайович.
За.
Коваленко Віктор Юрійович.
За.
Коверний Борис Олександрович. Королев Любов Вікторівна.
За.
Королейкова Людмила Валентинівна. Павлух Олена Володимирівна. Так, що у нас? Співак Володимир Борисович. Фрижин Микола Миколайович, так. Чепурна Галина Петрівна. Все, виносимо тоді на сесію. Рішення прийнято. Третє питання.
М, Про визначення розпорядника коштів на реалізацію проекту у рамках програми з відновлення України на двадцять двадцять п'ятий рік. Бюджетний рік. Що це? Хто це?
Ну, це Віта Вікторівна.
А це я, це, це я скажу, поки Віти немає. Значить, е, визначити Мигіївську сільську раду Миколаївської області Первомайського району розпорядником або кінцевим бенефіціаром субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію проекту капітальний ремонт водопровідної мережі в селі Софіївка Первомайського району Миколаївської області в рамках програми з відновлення України на двадцять п'ятий рік. Це тобто, шан...
Значить, там сьогодні, я доб- добавлю, сьогодні Оксана Олекса...
Да.
Ой, Оксана Анатоліївна Курочкіна, тут трошки не так програма називається. Там е, програма якось, ну, вона с- я там внесла.
Тобто це роз'яснюю своїми словами, це для того, щоб ми, нам приходить субвенція, а ми цю субвенцію проплачуємо підряднику за проведення роботи.
Тут є така.
Запитання,
Це значить кошти, які надходять.
які надходять, ми платимо підряднику.
Хорошо.
Комісія, склад комісії, яка буде приймати.
Зараз яка сума, сума буде проплачена, Володимир?
Давайте це. Оксана Курочкіна, скажіть, будь ласка, тут зараз Літвіненко нема, вона від'їхала в казну.
Добрий день.
Да.
Добре.
Зараз у міністерстві два акта виконаних робіт на мільйон і на триста тисяч. Це рішення, яке Віта Вікторівна виносить проект рішення, треба додати в пакет документів міністерству, щоб ці кошти надійшли, їх можна було проплатити.
Так. О, о, Оксана, скажіть, будь ласка, запитував Руслан Ігорович нас, хто підписує акти, кроме мене, кроме технагляду?
Якщо сільська рада кінцевий бенефіціар.
Поки що ви, як того вимагає законодавство, голова і технагляд.
Ну, більше не буде створюватися комісія.
Ну, ні, питання, ст- комісія вже створена під.
Ні, ми можемо створити свою комісію.
Е...
Якщо є потреба, звичайно, можете створити таку комісію і розглядати ті роботи за участю технічного нагляду.
Ні.
Звичайно, можна це ж.
Це все можна, так. Да.
Ну, підписує лише голова і технагляд.
Угу.
Ну, якщо це говориться,
Якщо питання стосується підписів.
Ну, все так.
ні, якщо це стосується водопроводу в Софіївці, то потрібно, бо там багато питань. Так, пан Коваленко?
Хорошо, почули, створимо
Давайте,
А буде це е, законно, якщо вже
комісію тоді.
створимо.
у вас прописано, що голова і технагляд?
Ну, підписують.
Та це не прописано, це я підписую.
Ну, це підписан.
Це не прописано, це так, такий порядок, того вимагає закон.
Підписант.
Ну, звичайно, можна створити комісію, виїжджати, оглядати ті роботи.
Робоча комісія.
Звичайно.
Угу.
Ще питання?
В результатах тої комісії, що ми ходили у, у три дня чи два дня назад, е, потрібно кожен день там бути, щоб не було цих е, недорозумінь. Тому що ми приїхали, подивилися, а писати тут нема що.
Олександрович, будь ласка, якщо...
Ну, кожен день там будь має технічний нагляд.
Да, я тільки хотів
Він за це
Да.
сказати.
отримує кошти.
Звісно, значить, це треба, щоб він був і все. Кроме того, наше комунальне господарство должно бути там постійно.
Да.
Є у нас працівник.
А які там питання?
Ну, є
Там нам Коля.
А?
старостинський округ, є староста, теж, яка може безпосередньо приймати
Так.
Ну, ну є староста, є
участь там. Ну, технагляд, староста
Приїхав,
депутати, технагляд.
зібрались і поїхали.
це краще.
По третьому питанню зрозуміло всім?
Ні, ще одне питання таке, е, коли там ці слідуючі акти будуть підписані, тому що цих грошей е, явно не вистачає, щоб за- завершити все. Ще ж башню скільки треба грошей, ста- е, щоб її поставити. Тим, бо- тим більше, що е, погодні умови е, не завжди дозволяють туди заїхати е, і поставити її.
Ну, це понятно, це як і по Мигії було, що погода не давала її встановити.
Ну, можна я відповім? Значить, зараз е, проект знаходиться на коригуванні, вже пішов на експертизу. Там внесли при коригуванні додаткові ці роботи, е, техніч по фундаменту, по кількості абонентів, ще там по мережах, в тому числі і перерахована вартість, в тому числі і на башню.
І є якісь приблизні цифри?
Проект вже пішов, вже що-що?
Які?
Є якісь приблизні цифри коригування? Чи ще невідомо?
Єсть, зараз я назву. До, ко- ну, до експертизи зараз я вам озвучу цифри. Щас, одну. Е, Кошторис, значить, е, так, до експертизи, наголошую. З ур- всього з урахуванням всіх виконаних робіт двадцять один мільйон сто п'ятдесят тисяч сімсот п'ятдесят гривень.
Це всіх.
Було дев'ятнадцять дев'ятсот п'ятнадцять.
О,
Дві з лишнім ти- мільйона додавалося.
Мільйона, да. Угу.
Це після експертизи чи до?
Ні, ще немає.
До.
До експертизи.
Це е, експертиза пройде, це ще буде збільшуватися, так?
До експертизи, так.
Да?
Ну, може зменшитися, як правило, не збільшується.
Ага. Ну тобто нам ще додатково треба два з половиною мільйона?
Ну, дивіться, е, стосовно, е, ми фінансуємо лише П Д В. Е, Державних е, коштів субвенцій у нас тринадцять мільйонів там з чимось, е, точна цифра.
Угу.
Нам вистачить їх?
Зараз у нас договір під-, підряду десь на, ну, залучаємо ми з нашим співфінансуванням з П Д В тринадцять дев'ятсот, ну, тринадцять, грубо говоря, сто.
Угу.
Тобто там залишок державних коштів, які ми можемо залучити, іще є.
Тобто державні.
Ну, вистачає, да, коштів?
Ми тільки спів, ми тільки співфінансування додамо і все.
Ну,
Те, що було в началі заложено.
Те, що ми планували, Оксана.
Да, да, те, що заложено було.
Що що?
Те, що...
Те, що було заплановано в бюджеті, тільки заложимо, чи потрібно буде ще щось довиділяти?
Е, Ну, я не готова вам відповісти, це треба рахувати.
Ну, якщо пе-
Давайте дочекаємося експертного звіту, побачимо е, остаточну кошторисну вартість, що у нас там додається, який буде е, договір на додаткові ці роботи, потім будемо бачити. Я поки що вам це сказати не можу.
а якщо сума увеличиться, то П Д В ж теж ставку
Конечно.
Звичайно, збільшиться, збільшиться П Д В,
Конечно, все збільшиться.
збільшиться, це раз.
так.
Друге, сьогодні двадцять сьоме, залишилось ще дві неділі для завершення будівництва.
Так. Так.
Що далі буде?
До десятого грудня, по ідеї, акти мають бути в міністерстві. У Віти Вікторівни є такий лист, я його бачила.
До десятого грудня? А який об'єм ще залишився по Софіївці?
Так.
Та ще половина роботи.
Ще ж даже башню не ставили.
Та це ще ж не закінчені роботи.
Та більше, ніж половина, Руслан.
Ще башню не привезли, не ставили.
та, звісно, ні.
десяте грудня, вже в неділю перше число.
Питання щодо актів виконаних робіт треба задавати підряднику, він їх подає.
Та ні, ми не за то.
А в нього...
Просто цікаво, я так понял. Ну, мені цікаво було, на якому етапі, скільки осталося і чи ми реалізуємо тепер ці кошти. Все, буквально в цьому в мене питання.
Оксана, вони ж будуть нас продовжуватись на слідуючий рік, я так розумію.
Якщо в цьому році не реалізуємо, підемо на наступний рік.
А, то есть є пролонгація? То есть нас гроші не заберуть?
Ну, а як?
Ні, не
Ні, не
Нам
Це
заберуть.
заберуть.
потрібно цей...
Проект не закритий, не заберуть.
пролонгація з березня місяця.
Вони ж це, про це говорять нам кожен раз.
Ну, десь з березня. Ну, з початку року. Просто там буде, е, як профі-, профінансує держава, в них трошечки воно довше. Поки постанова Кабміну про внесення змін, потім наказ Мінрозвитку, потім наказ Мінфіну.
Коротше, це ще слідуючий год, цілий год.
Ну, десь весна. Правильно ви сказали.
Ну, да.
Прошу закрити.
Зрозуміло.
Добре, тоді, якщо всім зрозуміло, голосуємо за третє питання про визначення розпорядників коштів на реалізацію проекту в рамках програми з відновлення України на двадцять п'ятий бюджетний рік.
По цьому, по машині.
І в следующем году ми ще виділимо
Прошу голосувати.
Зараз говоримо.
опять гроші.
Да, ми говоримо за
Базалук Антоніна Артемівна.
І, і в следующем году опять гроші.
Ага.
Голісевич Руслан Ігорович.
Да.
Довбня Павло Юрійович. Єремєєва Галина Сергіївна. Жмать Анатолій Анатолійович. Зацерківний Микола Миколайович.
Да.
Коваленко Віктор Юрійович.
Да.
Коверний Борис Олександрович.
За.
Коровай Любов Вікторовна.
За.
Коровайкова Людмила Валентинівна. Павлух Олена Володимирівна. Співак Володимир Борисович. Рижин Микола Миколайович, так. Чепурна Галина Петрівна.
Все, виносимо на сесію. Питання прийнято. Так.
Так, і одне питання, те, що ми знімемо з розгляду, про надання згоди.
Це що у нас? Оце четверте?
Е,
Да.
Так, четверте питання про надання згоди на прийняття в державну і комунальну власність Мигіївської сільської територіальної громади Первомайського району Миколаївської області. Я так зрозумів, що ми...
<clears throat> значить, я ще раз повторюся, значить, е, нам мали дати автомобіль пожежний, да, але перед цим я е, послав е, шановного керівника М П О, М П О у Вознесенськ, він подивився на той автомобіль, автомобіль сімдесят восьмого року, який практично, ви зрозуміли, що це металолом. Через це я прошу депутатів взагалі зняти це питання з розгляду і не виносити його на сесію, а ми просто надаємо відповідь, що
А,
Відмовляємося.
відмовляємося і все.
а фотографії не робив він того автомобіля?
Яка там фотографія?
Ні? Ну, ні, побачив.
Він передивився, там треба і двигун, ну, коротше, що там,
Ну, то понятно.
Моторів да?
сімдесят восьмий рік, хто коли народився, да.
Він вже списаний був,
ЗІЛ сто тридцять,
Та ні, ну
мабуть.
да?
Да.
ради Бога, сімдесят восьмий рік,
Там нема ж про що
Да, да, да.
все нафіг все.
балакати.
Ну все, четверте питання, що знімаємо, голосуємо за нього також.
Друге, якщо його прийдеться списати, обратно ж прийдеться забрати.
Та він уже проамортизований, списаний, це по-любому.
Та ні.
сорок з чим-то років, сорок п'ять років.
Що по четвертому питанню?
Ну ми ж його візьмемо набагато, по-любому.
Е, ну, голос.